Летять у Францію говорити про Україну. Держсекретар Сполучених Штатів Марк Рубіо і спецпредставник Трампа по Росії Стів Вітхов Поїздка відбудеться вже на цьому тижні. Повідомило американське видання політико з посиланням на два поінформованих джерела. Рубіо зустрінеться в Парижі зі своїм колегою, міністром закордонних справ Баро. А от Вітхов говоритиме безпосередньо з президентом Менелем Макроном за підсумками останньої зустрічі з російським керманичем Путіним стів Вітхов заявив, що під час переговорів Сполучені Штати нарешті з'ясували вимоги російської сторони для встановлення постійного миру Зав про п'ять територій, щодо яких нібито будуть шукати компроміс для досягнення миру в Україні, президент України Володимир Зеленський напередодні заявив, що поступатися територіями визнавати будь-які тимчасово окуповані території не українськими, а російськими для нього червоні лінії. А відхов мовляв обговорює питання поза своєю компетенцією. А які червоні лінії є для вас по домовленостям у цій війні? Чи підтримуєте думки Зеленського? Пишіть свої в коментарях або коментуйте те, що найбільше вразило у випуску. Ми продовжуємо.